Турніром із шашок та показовим виступом стронгмена двадцять третя школа ліцей розпочала святкування. У вересні навчальному закладу виповниться двадцять п'ять років. Вже тепер для дітей літнього табору дирекція школи ліцею організувала свято. Запрошений спортсмен Назар Павлів продемонстрував богатирську силу, піднімаючи тристакілограмове колесо. Своїми показовими виступами, каже, спонукає учнів до фізичної культури.
Не можна тільки займатися спортом, потрібно ще й досить гарно вчитися, бо для того, щоб бути е, гарним спортсменом, щоб в тебе гарно все получалося, потрібно орієнтуватися і в різних е, предметах, тобто, зокрема, знати анатомію власного організму. Крім того, ти, я пояснював дітям, що ви як спортсмени будете їздити, можливо, в різні місця країни, ви, вам потрібно буде знати власну історію, щоб десь там розповісти про свій рідний край.
У літньому таборі в школі ліцеї займаються майже дві сотні школярів початкових класів. Будь-які новації у таборі, за свідченнями дирекції, сприяють бажанню дітей приходити до школи навіть влітку.
Мені найбільше сподобалось те, що я перший раз бачу дуже сильного чоловіка, який може підняти тристакілограмове колесо.
Ми ходимо в парк, на Рошенські качелі, ходимо на екскурсії.
Силу інтелекту продемонструвала у двадцять третій школі ліцеї відома за межами закладу учениця Ірина Балтажи. дванадцятирічна дівчина здобула бронзу на дитячому чемпіонаті України з шашок. У літньому таборі Ірина Балтажи зіграла партію в шашки із Назаром Павлівим.
Не важко було виграти в чемпіона, бо він не помиляється, він, ну, не займається. Ну, спорт для нього це важливо. Ну, а для мене шашки. Це також спорт, але треба вчитися, вчитися і вчитися. Грати, рішати і все остальне.
На базі двадцять третьої школи ліцею Федерація шашок має намір створити Центр інтелектуальних ігор Івано-Франківська. Адже два попередні шашкові турніри, стверджують представники федерації, продемонстрували оптимістичні результати.
Ми пробуємо перші кроки впровадження гри в шашки, шашки шістдесят чотири в освітянському середовищі міста Івано-Франківська, тому що на перервах дітям було би більш доречно грати в шашки і отримувати якісь призи.
За двадцять п'ять років існування вихованцями школи ліцею були десять тисяч юних івано-франківців. Багато з них – призери всеукраїнських предметних олімпіад, а сама школа вважається однією з найпрестижніших у місті.
Це підібраний колектив. колектив. двадцять п'ять років, коли відкривалася школа, у нас набір учителів був за конкурс, за кон-, на конкурсній основі. Більшість ці вчителі наші працюють, ще за двадцять п'ять років набравши, набравшись ще кращого досвіду. І тому їхня щоденна кропітка робота плюс запровадження новітніх технологій, це якраз і приводить до таких, до таких вагомих здобутків.
Завершився святковий день конкурсом на кращий капелюшок серед ліцеїстів початкової школи. Оксана Семко, Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.